Я вас вітаю. На попередній бесіді, коли я розказувала, як допомогти дитині навчитися керувати своїми емоціями, я наголосила, що своїх емоцій дітки не повинні соромитися або боятися. Всі емоції нормальні, всі емоції мають право на існування. І ми знаємо, що ми не боїмось того, що нам добре знайоме. Тому пропоную познайомитись із своїми емоціями поближче. Для цього практично ми малюємо ось такі емоції. Радощі, подив, основні емоції, злість, сум. Так. І починаємо грати з дитинкою будь-яку гру, яка може обговорити емоцію, відтворити ситуацію, в якій ми можемо висловлювати ту чи іншу відчувати емоцію. Ну, ось, наприклад, казочка про хлопчика. Одного разу вийшов хлопчик на вулицю. Сонечко світило, пташки співали, і хлопчик був дуже-дуже радісний. Він ішов, їв морозиво, і йому було дуже-дуже гарно і приємно. Тобто ви оцю ситуацію розказуєте, при яких обставинах хлопчику було приємно. І раптом він побачив собачку. Він здивувався. О, яка гарна собачка! Він підійшов поближче, і тут раптом інший хлопчик підбіг і вдарив собачку. Хлопчик розлючився. Думає, як же так, не можна ображати тварин. Він на хлопчика почав кулачками трясти і кричать, не можна ображати тварин. Він навіть ніжками затопав. Такий він був злий на цей вчинок того іншого хлопчика. Інший хлопчик зрозумів, що так не треба робити, і пожалів собачку. Але собачці було боляче, і собачка плакала. І хлопчики засмутилися. Засмутилися, їм жалко було і собачку, і що, що такий вчинок, випадок стався. Вони були дуже-дуже засмучені. Але потім хлопчики все ж таки помирилися, пожаліли собачку, і знову в них став ось такий гарний настрій. І вони вже всі втрьох пішли із посмішкою.
Зрозуміли? Таким чином ми показуємо дитині ось всю, е, увесь набір емоцій, які може відчувати людина, навіть за якийсь невеличкий відрізок часу. Тобто від радощів ми можемо перейти до подиву, до злості, до суму і знов до радощів. Тобто емоції вони одна одну змінюють і висловлюють наш настрій. І коли ми спитаємо у дитини, от після такої гри, ми спитаємо, ось така емоція і ось така емоція, це нормальна емоція? Дитина скаже так. Вона вже не скаже, що це погана емоція, а оце хороша. Тобто ми на практиці донесемо до дитини, що якщо щось нас злить, щось таке відбувається погане, що нам не подобається, несправедливість якась, то ми можемо злитися. Це цілком нормально. Коли ми проводимо такі ігри, можна ось так показувати емоцію і у дитини запитувати, а коли ти, що тебе може здивувати? І дитина вже із свого досвіду розказує, що там її здивувало вчора, або сьогодні, або колись, що тебе роз-, розозлило, що тебе засмутило і що тебе тішить, чому ти радієш. Коли ми робимо такі вправи, це можна робити мімічна гімнастика, так? Це в нас ось так, або гра «Відтвори емоцію», так? Ми ось так ось посміхнулись, ми здивувались, ми розлючились, так, ми засмутились, ой-ой-ой, так заплакали. Але всі ті вправи ми закінчуємо ось посмішкою, тільки посмішкою. Бажаю вам не розлучатися ось з такою емоцією. Робіть, будь ласка, частіше мімічну гімнастику, і нехай з вами завжди буде гарний настрій.